Доброго ранку, діти! До нас прийшла весна. Сонечко сяє по-особливому, не так, як узимку. Воно зігріває все навкруги. Тануть сніги, повертаються перелітні птахи, оживають дерева, квітнуть перші весняні квіти. Діти, вивчимо потішку "Сонечко прокинулось". Сонечко прокинулось. Бо весна прийшла. Золотим промінчикам радіє дітвора. І кружляють весело діти у таночку. І радіє сонечку голубий струмочок. Діти, повторимо ще раз. Сонечко прокинулось, бо весна прийшла. Золотим промінчикам радіє дітвора. І кружляють весело діти у таночку, і радіє сонечку голубий струмочок. Передивіться, будь ласка, відео декілька разів, повторюючи потішку. До скорих зустрічей!